За минулий тиждень на Чернігівщині сталося понад двісті двадцять пожеж, переважна більшість в екосистемах. Лише двадцять другого березня зафіксовано шістдесят одне загорання на загальній площі понад сто гектарів. Крім того, сталося тридцять сім пожеж у житловому секторі та чотири на об'єктах, де загинуло п'ятеро осіб. У березні невтішна статистика стрімко зростає, кажуть в Де Ес Ен Ес. Так, жертвами спалювання сухої рослинності вже стали три людини. Вогнеборці продовжують проводити профілактичні рейди, шукають паліїв з квадрокоптерів і виписують штрафи.
Дуже стрімко зростають пожежі в природних екологічних системах. Лише за ці вихідні на території Чернігівської області трапилося дев'яносто вісім пожеж в природних екологічних системах. З них наймасштабніша трапилася на території Кіптівської територіальної громади. Там пожежею було знищено понад тринадцять гектарів сухої трави. Один із трагічних випадків стався двадцятого березня на території Ніжинського району. Там, поблизу селища Дмитрівка, на пожежі рятувальники, на жаль, виявили тіло шістдесятиоднорічного чоловіка.
Рятувальники нагадують, що за навмисне випалювання сухої рослинності є не тільки адміністративна і кримінальна відповідальність, зокрема, якщо було знищено чи пошкоджено ліс, а також якщо спалювання призвело до смерті людей та масову загибель тварин.